Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Отже, пане Михайло, перше питання буде таке. Недавно генерал Залужний у інтерв'ю своєму сказав таку фразу, що ми зараз входимо у фазу позиційної війни. Власне, звідси питання, що таке позиційна війна і чому це погано для Збройних сил України?
По-перше, потрібно розуміти, що це інтерв'ю Залужного для американської публіки. Такі інтерв'ю не готуються самостійно Залужним, не готуються самостійно будь-ким. На це працює оперативний відділ, працює купа людей, і це декілька місяців. Тому що ця стаття, вона є програмною і вона повинна розповісти американцям про ситуацію на фронті. Тому що якщо дивитися наше інформаційне поле, то може скластися думка, що ми вже ось-ось переможемо і, ну, тобто, така думка використовується росіянами, що навіщо тоді допомагати, якщо перемога вже швидко і потрібно просто почекати. А по-друге, в якійсь мірі Залужний себе знімає певну відповідальність. Тому що всі розуміють, що з настанням зими, хочемо би ми або не хочемо, вже є досвід останніх 10 років, вся ситуація на фронті, вона завмирає. Тобто логістика, вона стає менш такою потужною. Воювати і наступати в мінус 10 і в мінус 8 – це різне, і в плюс 10 і плюс 8. А плюс, крім того, ця війна, вона вже очевидно, що після того, як наш контрнаступ він був невдалим, вона, якщо читати книжки з військової тактики, вона автоматично переходить в цю фазу. Тому Залужний в своєму інтерв'ю нічого не сказав такого, що для військового, тим більше там військового рівня там полковника і вище, було б таким откровенням, скажімо так. Цивільні, так, цивільні, які перебувають в певних і не володіють всією хоча б частиною інформації, для них це було відкриття. Але ось зараз ми бачимо морози, ось зараз ми побачимо перехід в полупозиційну фазу. І перш за все це удари артилерійські, це дії ДРГ і ну, практично все. Єдине місце, де бойові дії можуть продовжуватись і продовжуватись всю зиму, це Авдіївка.
Тобто там війна фактично вулична. Там такі відстані один від одного, що там буквально буває відстані там 150-300 метрів. Якщо ми беремо, наприклад, Запорізький напрямок, там на деяких ділянках 1,5 кілометри між позиціями нашими і противника. Там такого немає, плюс там будівлі. Будівля, це Авдіївка, вона дуже так щільно забудована. Є комплекс АКХЗ, коксохімічного заводу, він десь приблизно такий же, як і Азовсталь, який тримали досить довго і здали, ну, там ще можна було триматися, якщо було б логістика. Тому ось оці слова пана Залужного не потрібно сприймати як якийсь зраду або те, що ми готові до перемовин. Такого немає, це просто констатація фактів. Погана позиційна війна для України, тому що ми маємо менший мобілізаційний ресурс. Що б ми не говорили, але оці низькі температури, крім обстрілів, крім поранень, вони додаються певні хвороби, які пов'язані, ми знаємо, і ковід, і грип, і дуже велика кількість, і їх суміш. Це людина, яка знаходиться фактично в ґрунті, викопаний там якийсь бліндаж, буржуйка, це перше, що людина отримує таку. Тому втрати, вони хоча б тимчасові, але вони є. І росіяни мають більше можливості ці втрати компенсувати.
Також хотів поговорити про інтерв'ю президента Зеленського, одне з останніх. Він у ньому сказав, що ми не маємо зупинятися у нашому наступі. Власне, звідси питання таке. Зараз війна, як ви тільки що сказали, ну фактично зупинилася, лінія фронту не рухається. Чи можемо ми це якось змінити?
Ситуацію змінити ось завтра ми не можемо. Тому що, по-перше, нам потрібна зброя і потрібен навчений склад, особовий склад. Якщо навіть завтра ми повністю зробимо мобілізацію повну і виставимо на фронт там декілька десятків тисяч людей, вони будуть не підготовлені, вони не будуть мати, просто у нас там елементарно, їх ні в що одягти. Зимової форми її недостатньо. І це потрібно сказати, і тому що коли розраховували на певну кількість особового складу. Зараз його, очевидно, більше. Крім того, остається проблема, величезна проблема ця зі зброєю. Зброї, на жаль, великі втрати під час контрнаступу, і вони не компенсуються західними поставками. В Європі, особливо в Західній Європі, поставляти вже нічого. Потрібно говорити, ми це прекрасно, наприклад, не так давно була інформація, що вони не можуть, європейці, поставити мільйон снарядів. У них немає таких можливостей, склади пусті. Ні одна країна Європи не буде обнуляти власні склади для того, щоб не зостатися ну, голе босе. Тому ситуація, вона очевидно, що має такі, ну, вкрай негативні тенденції, але є ще зима, якщо ми вистоїмо, і за зиму може бути якісь певні такі елементи, певна зміна ситуації, яка може призвести до контрудару, ну, скажімо так, в березні наступного року.
Поговоримо про приємне, про російські втрати. Яка зараз з ними ситуація і чи можна вірити тим цифрам, які публікує Генеральний штаб?
Питання втрат, воно завжди найболючіше в історії воєн. Кожна сторона під час війни, вона намагається зробити так, щоб власне суспільство думало про величезні втрати противника, а і дуже невеликі втрати власні. Крім того, досить запутана методика їх урахування. Люди пишуть у такі величезні книжки, де ураховують буквально все. Це не тільки які люди, які загинули під час бою. Це люди, які загинули під час транспортировки до тилу, які загинули в шпиталі, які просто вважаються зниклими безвісти. Є там, ну, тобто величезна кількість, якщо дивитись ті таблиці, які заповнюють кожного дня, я думаю, колись ми їх побачимо, оперативний відділ Генерального штабу, повірте мені, цих колонок там приблизно 12 або 13. Тобто оці втрати, і тут величезне поле для маніпуляцій. Тобто можна говорити про загальні втрати, тоді там будуть і ті, хто там самогубство, і ті люди, які померли просто від хвороби, тому що, ну, наприклад, у нас дуже, дуже величезна кількість людей, яким за 40, за 50, і там є певний відсоток того, що люди просто від хвороби помирають. А якщо брати для загалу, то, наприклад, точно така ж ситуація з росіянами. Наші військові з самого початку широкомасштабного вторгнення, вони почали робити що? Вони писали їх дуже багато. Скажімо, вони брали ці з фронту, які надходили бумагу від конкретної бригади, і на якусь цифру вони її помножували. Як поки що війна йшла там 2, 3, 4 місяці, півроку, це діяло. Але потім вже почалися величезні проблеми. І я скажу, чому? Тому що оця цифра, яка зараз, вона там більше 300 тисяч вже, росіян, це не цифра загиблих, це цифра загальна, тобто поранені, вбиті, які пропали безвісти, які в полоні, це загальна цифра. Підрахувати конкретно неможливо. Росія дуже закрита країна, і зараз є тільки такі ентузіасти, які на власний розсуд вони збирають дані з відкритих джерел. Тобто некрологи, поховання, тобто, але ми з вами розуміємо, що ці дані вони не можуть відповідати дійсності в повній мірі. Тому, коли у зведенні Генерального штабу звучить ця цифра, потрібно розуміти, що її десь на якусь певну цифру потрібно ділити.
І щодо втрат техніки, там, наскільки я розумію, ситуація трошки цікавіша, тому що у нас є фото і відеофіксація, так?
Абсолютно точно, тут простіше, тут є об'єктивні дані, є фото, особливо відео з дронів, які достатньо зараз багато, але і тут є певні нюанси. Частина техніки, вона може бути відремонтована. Тобто там, де відео, де у танка відлітає башта і там шансів немає ні у екіпажу, ні у танка, але є відео, де, наприклад, влучання в ФПВ дрона, і цей танк записують або БМП записують в знищення. Результатів, тобто є відео з тієї сторони, коли от влучання такого дрону, воно не призводить до втрати техніки. Але в цілому тут приблизно цифри такі, які подає Генеральний штаб.
Чернігівщина. Що взагалі зараз відбувається і чи продовжується ось та така дивна прикордонна війна, про яку ви раніше говорили?
На жаль, прикордонна війна, вона вирує і вирує, ну, я думаю, що з квітня 22-го року. Вона не попадає практично в ЗМІ. Ми отримуємо тільки офіційні дані про обстріли тієї ж Семенівки або якісь територіальної громади, яка знаходиться прикордонної. Про втрати, особливо прикордонники, це закрита тема, і ми не можемо оперувати конкретними. Але з тієї неофіційної інформації можна сказати, що поки що нам вдається втримувати російські ДРГ. Це дуже, дуже важко. Це дуже непросто в плані фінансів, тому що потрібно перекапувати дороги польові, потрібно робити, ну, певні інженерні споруди, потрібно мінувати. Це все відволікає кошти і ресурси. Але проговорити, наприклад, що там зараз ситуація, вона критична для нас, я би не став.
І останнє питання, взагалі, що зараз відбувається на лінії фронту?
Загалом ситуація, вона нестабільна.
Резервів певним чином у нас немає. Ті резерви росіян, яких є, вони їх кидають на штурм Авдіївки. Тому що є така інформація, що вище політичне керівництво Росії, воно дало команду взяти Авдіївку, якщо не до виступу Путіна, там такі відповіді на питання він так регулярно в кінці року робить, то до нового 2024 року. Тому і зараз сама така активна фаза війни – це саме біля Авдіївки. На інших ділянках там є певні тактичні успіхи і у нас, і у росіян, але це просування, ну, щоб для розуміння, наприклад, одна лісополоса. Але, розумієте, одна лісополоса, наприклад, на Запорізькому напрямку – це одне. На будь-якому іншому, наприклад, під Бахмутом, це зовсім інше.